У щоденних справах ми так легко забуваємо про найголовніше. Ми дбаємо про дім, ми обираємо найкраще для тих, кого любимо, але справжня турбота починається з нас самих. Є цінності, які важливіші за все, є моменти, які неможливо відкласти на потім. Здоров'я – це вибір, і цей вибір починається сьогодні. У рамках місяця боротьби з раком молочної залози ми закликаємо вас діяти. Регулярні обстеження справді рятують життя. Дослідження показують, що скринінг здатний знизити ризик смертності від раку молочної залози більше ніж на сімдесят відсотків. Обстеження – це простий крок, який дає шанс вчасно виявити зміни і зберегти здоров'я. Ми не лише говоримо про важливість цього кроку, ми діємо. У партнерстві із спеціалізованим мамологічним центром ми зробили обстеження ще простішими. Усі жінки, які запишуться у жовтні, зможуть пройти його зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Це наша спільна, щира турбота про жінок і можливість зробити ваш вибір на користь здоров'я трішки доступнішим. Відчуття спокою неможливо купити, його дає тільки турбота про себе.